Сьогодні забамбуримо обалденно смачний салат «Рибки в ставку». Для цього візьмемо салатник, на дно натремо варену картоплю. Я поки робив салат, поняв, що салатник мені замаленький, того я взяв велику тарілку, кільце. Отже, на дно у нас варена натерта картопля, трошки її посолимо і зверху припудримо майонезом. Зверху ми натремо варену моркву і знову припудримо майонезом. Далі у бій ідуть шпроти. Шпроти торгової марки «Екватор». Виделкою розм'яли, зверху припудрили майонезом. Цей салат можна назвати майонез. Дуже жирно, але нереально смачно. На шпроти ми натремо плавлений сирок вершковий, припудрим майонезом, далі варені яєчка і зверху припудрим, угадайте чим. І завершаючий етап нашого салату – це натертий твердий сир. Готовий салат ставимо в холодильник мінімум на ніч, щоб всі наші слоя пропітались і були такі прям у-у-у. На наступний день знімаємо кільце і декоруємо салат зеленою цибулькою і шпротами. І у нас виходить, як будто рибки у водичці в ставку, да, таке чікі-пуки, вообще супер-пупер. Але я вам передати не можу, який він бомбічний, просто шедевральний салат. Рекомендую спробувати і підпишіться на аккаунт.